4 березня, як почали російські війська війшли в Крим, я, це було 4, 5 березня вже був у військкоматі, де написав заяву на добровільно вступити, типу, в армію. Але це, мене на той час ще, як сказати, армії такої не було, вони ще формували, не знали, що робиться з ними. Фактично вся робота у військкоматі була знищена, тому що я попав в першу волну мобілізації при воєнкоматі і добровільно я поїхав в Петрівці, де формувався другий состав батальйону «Донбас». Якраз тоді починалися гарячі бої вже тоді. З Ізюма, звідси, з Харківської області пішли на Артемовськ. Ну, я, як сказати, при Артемовську я не приймав, отак ось при зачистках був. І так, а вже в участі в самих таких, сказати, бойових діях крепких, то це вже почався Іловайськ. Село Червоносільське. Наша колона йшла четвертою, машина йшла четвертою в колоні, де я почув слова покойного нашого ротного, каже: пацани, це засада, прориваємося з боями. Прогримів взрыв, так як вже потім ми узнали, що ротний погинув в машині. Ну, там фактично у нас 35 чоловік виїхало тільки живих, і це місце живих і раненими 12 чоловік вижило. Котел цей Іловайський, так званий той коридор смерті, що нам надали зелений коридор, так як потім вони призналися, перебуваючи в полоні у російської Ульяновської бригади ВДВ, які сказали, що а вас ніхто не збирався випускати. От і все. Він каже, да, договорняк був, типу між полковниками, що ми вас випустимо. Ну, каже, ми не збиралися вас випускати, так як з їхньої сторони була заплачена дуже висока ціна. Бо вони казали, що якась там в них була елітна бригада, яка в Чечні потеряла 13 чоловік всього-навсього. А тут, каже, за 40 минут 220. Ну, так як вони кричали, що проти них стоїть дуже велика професійна армія. Хоча коли потім вже перебуваючи в полоні, нас розпитувались, коли вони просто поняли, що проти них вчителя прості, там, строїтелі, прості люди, вони просто в це не вірили. І вони писали в собі, що ми розбили п'ятитисячну групіровку Національної гвардії України, хоча там 500 було 500 добровольців і 1000 була армія. Але я був в полоні. Хоча вони тщательно скривають, що тут немає російських військ, нема того, нема цього, вони там були. Проти нас стояла Псковська бригада ВДВ, Ульяновська бригада ВДВ, їхня і Кантеміровська дивізія, яка була. Ну, коротше, в общій численності їх зайшло 10 тисяч.
Вот когда вы были в плену, они говорили, что они из России?
Да, вони не скривали навіть це. Один нам, ми були, один казав, що так, я русський контрактник, в мене зарплата 30 тисяч, а за що воюєш ти? Вони нас зібрали 12 чоловік, Називали вони нас не добровольці, а ідейні. І сказали, є хто із батальйону «Донбас», ми вас всіх вивеземо на Ростов, підлічимо і судимо як врагів Російської Федерації.
А те самые ополченцы, которых называют, были там?
<laughs> Да, були.
Донецкие, Луганские?
Це каста така, то не дай Бог на них дивитися. Вибачте за слово, ідіот. Були серед них більш-менш такі адекватні, нормальні люди. І попадалися вчителя навіть серед них. Ну, в основному маса наріки. Ну, знаєте, такі, як не отбросы общества, а моральні уроди, які кричали, йому от розказали, що діди воювали, це у їхній пословиці, ти зачем на мою землю прийшов, ти прийшов мене убивати. Ну, таких валом було. Коли був цей Іловайський котел, вже як іменно долбалися з росіянами, я ні одного ополченця там не бачив. І я не знаю, хто вів переговори, як воно було. Було прийнято рішення нас виміняти. Нас же коли міняли, то я вже лежав, доходив. Так як в мене почала сильна гангрена, в нозі була дюрка тут, тут була дюра. Я прийняв для себе рішення вернутися в зону АТО. З 15 по 16 рік я являвся першим солдатом, який воював при високій ампутації на протезуванні. Мене на військову должність не взяли. Зараз він є нині створений, новий, може ви чули, 46-й батальйон «Донбас Україна».
Мгм.
І стріляв, да, стріляв з всього виду озброєння, яке було, крім танка. І стріляв навіть з пулеметки ДШК, ну трохи неудобно, я стріляв, що він дає назад. І пробув я з ними до 16-го року, 10 місяців. Я зараз тут, бачите, участвую тут і покинув палку. Я дуже боявся ходити сам без палки. Я все время ходив на палички, а там я вже одягав бронежилет сам на себе, каску. Зараз я займаюся, зараз я входжу, так сказати, група «Катарсис» є така, вона заснована була на початку війни, де хлопці займалися ремонтом автомобілів для зони АТО. І це так зараз, ну як я їм допомагаю, я їм більше там мішаю, бо вони то треба то сюди, як вони кручуться, ну таке, щоб вдома не сидіти. І від міської адміністрації нашої місцевої проводить таке, як уроки миру називається. Ми їздимо до дітей, тому що для нас ця війна перша за нашу незалежність і нова. До Іловайська, до цього самого коридору, так сказати. Для мене війна була, знаєте, таке якесь, як, ну не романтика, якась така як легка прогулка. Ну от там іменно я побачив, не дай Бог нікому тако дивитися, що це було страшно. Ну і там я побачив, чесно сказати, велику відданість нашого народу. Я бачив людей, які в гарящих машинах цим москвичом врізалися прямо в танк. Тому що той ганяв танк по полю, давив всіх підряд, і ранених, і тих, хто тікав, і своїх, і їхніх. Хлопці просто прямим наводкою тим гарячим москвичом прямо в того танку. І самі загинули, танк підірвали. Офіцер один русський сказав, такий позивний ліс у нього був. І він каже, ні, Вони не наркомани, каже, вони ідейні, їх треба одразу вбивати, їх треба брати в плен. Тому що, каже, вони потім вернуться назад. Він каже, вони воюють за свою землю, а чого, каже, прийшли ми сюди?